Шановні наші читачі, зовсім скоро одне з якнайкращих, добрих і світлих свят – це свято Різдва. Тож в його очікуванні пропонуємо вам наш літературний адвент-календар «Теплі книги в холодний вечір». Бо є справжні зимові книги, не ті, що про зиму, а ті, що роблять затишною заметіль за вікном. Адвент – це чотири тижні перед Різдвом. Це передчуття свята. Тож почнемо наш календар із книги Міка Вікінга «Маленька книга Хюге». Хюге – це особлива життєва філософія, що допомагає створити атмосферу спокою, тепла й гармонії, вчить радіти життю, навіть коли за вікном жахлива погода, коли день неймовірно короткий. Жоден рецепт хюге не є вичерпним без свічок. На перший погляд, це просто нон-фікшн про Данію і її особливий стиль життя, де усе обертається довкола поняття хюге. Але яка ж ця книга затишна, власне, така хюгна. Книжка розповідає нам, що ж це таке, з чого складається неповторна атмосфера, яку позначає це дивакувате слово, як воно пов'язане з щастям. Автор працює в Інституті дослідження щастя, тож він не міг оминути це питання. Якщо ви і досі не читали маленьку книгу Хюге, дуже, дуже раджу вам це виправити.